Зима – це дуже добре. І давайте сьогодні з вами послухаємо історію одного котика. Котик до нас завітав, тому що трапилася з ним неприємність, коли випав сніжок. Давайте послухаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Бачите, яка сталася дивна історія з нашим котиком. Давайте повторимо ще раз зі мною і повчимо для нього віршика, щоб він так більше не робив. Повторюйте за мною. Падав сніг на поріг. Давайте разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Треба тісто, а не сніг. Давайте ще раз разом гарно повторимо віршика для нашого котика. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малятка, наш котик дякує, що ви гарно так повчили віршика, і він більше пироги не буде смажити зі снігу. І чекати буде на ваші гарно вивчені віршики. До побачення, малятка!